Джон Болтон, колишній радник Трампа з національної безпеки.
John Bolton is former Trump's national security advisor. Welcome to our program, Ambassador Bolton.
Вітаю в нашій програмі, посол Болтон.
Glad to be with you. Thanks for having me.
Радий бути тут, дякую за запрошення.
Russia has attacked a NATO member country, Poland, with more than 19 long-range drones.
Росія атакувала країну-члена НАТО Польщу понад 19 безпілотниками дальнього радіусу дії.
This is the first time when NATO member has engaged in intercepting Russian assets.
Це перший випадок, коли країна-член НАТО перехоплювала російські безпілотники.
Was Vladimir Putin testing NATO's and Donald Trump's resolve?
Чи випробовував Володимир Путін рішучість НАТО і Дональда Трампа? Я думаю, що це єдиний висновок, який ви можете зробити.
Well, I think that's the only conclusion you can draw. I don't buy the argument that 19 of these drones malfunctioned purely coincidentally
Я не вірю в аргумент про те, що 19 із цих дронів збились з курсу чисто випадково від атаки, яка нібито була спрямована проти України.
from an attack that was supposedly directed against Ukraine.
Я думаю, що з моменту саміту на Алясці Путін поводився так, ніби він має абсолютно розв'язані руки в Україні, і він бачить можливість перевірити НАТО, подивитися, чи відповість воно на такого роду провокації.
I think ever since the Alaska summit, Putin has acted like he has a totally free hand in Ukraine. And I think he sees an opportunity to test NATO to see if it will respond to this kind of provocation.
І я вважаю, що Польща вчинила правильно, посилаючись на статтю 4 НАТО.
And I think Poland did the right thing in invoking Article 4 of NATO. It's a threat to its independence and national security.
Це загроза її незалежності та національній безпеці, тому зараз ми подивимося, як НАТО відреагує, і я думаю, що це, як мінімум, дуже чітке свідчення того, що необхідно значно посилити санкції проти Росії і що санкції, які вже є, мають бути посилені та неухильно виконуватися.
So now we'll see how NATO responds. And I think this is, at an absolute minimum, a very clear indication that significantly enhanced sanctions against Russia are needed, and that the sanctions that are in place be toughened up and strictly enforced.
Це не момент для вагань, тому що я думаю, що це просто підбадьорить Путіна, якщо буде слабка відповідь.
This is not a moment to hesitate, because I think it will simply encourage Putin if there's a weak response.
Чи бачите ви, що так звана політика Трампа щодо України, а також саміт на Алясці надихнули Путіна напасти на НАТО таким чином, чи на це можуть бути інші причини?
Do you think this so-called Trump's policy in Ukraine and also Alaska summit have emboldened Putin to attack NATO in such way, or could there be another reasons of this?
Well, the Russians, of course, have denied that it was deliberate.
Росіяни, звісно, заперечують, що це було навмисно.
They said it was a miscalculation.
Вони сказали, що це був прорахунок.
It's certainly the case that weapons can go astray, but this kind of pattern makes it very hard for that argument to have credibility.
Безумовно, зброя може влучити не туди, але така системність робить цей аргумент малопереконливим.
And I do think the Russians saw an opportunity with the reaction to the Alaska summit, with no real coherent response by the alliance as a whole, a lot of threats, no action, and real uncertainty in the West as to how to proceed to deal with Russia's continuing unprovoked aggression.
І я дійсно думаю, що росіяни побачили можливість у реакції на саміт на Алясці не в реальній послідовній відповіді з боку Альянсу, а в цілій купі погроз, відсутності дій і реальній невизначеності на Заході щодо того, як діяти у відповідь на триваючу неспровоковану агресію Росії. Я думаю, що коли у Путіна з'явилася можливість поїхати до Китаю для масованого пропагандистського показу про те, як закінчилася Друга світова війна в Тихому океані, і продемонструвати китайську міць, той факт, що прем'єр-міністр Індії Моді приєднався до цієї зустрічі, Кім Чен Ин, лідер Північної Кореї, я думаю, що Путін відчув підбадьорення від цього, і я думаю, що цей напад на Польщу став результатом.
I think when Putin had the opportunity to go to China for their massive propaganda display about how World War II ended in the Pacific and to project Chinese power, the fact that Prime Minister Modi of India joined that meeting, Kim Jong-un, the leader of North Korea, I think Putin felt emboldened by that. And I think this attack on Poland was the result.
Тому Путін, очевидно, дуже уважно стежитиме за реакцією НАТО, і тому ще важливіше, ніж це було б, щоб ця відповідь НАТО була дуже сильною.
So Putin will obviously watch NATO's reaction very carefully, and that's why it's even more important than it otherwise would be that this response by NATO has to be very strong.
Путіну має бути зрозуміло, що все змінилося, це не просто одноразова зміна.
It has to be clear to Putin that things have changed. This is not just a one-time change, but this should really energize NATO to say, you know, we've got to get more serious here about rolling back Russian advances inside Ukraine, because Putin won't negotiate as long as Russian troops are moving forward.
Але це дійсно має надихнути НАТО сказати: ви знаєте, ми повинні серйозніше підійти до згортання російського наступу всередині України, тому що Путін не вестиме переговори, доки російські війська рухаються вперед. Коли вони почнуть рухатися назад, це приверне його увагу.
When they start moving backward, that'll get his attention.
From your perspective, how should NATO react to this escalation by enforcing, for example, a no-fly zone over Ukraine to also protect Ukrainian civilians and try to intercept Russian assets before they enter Polish airspace, for example?
Як, на вашу думку, має реагувати НАТО на цю ескалацію? Наприклад, запровадивши безпольотну зону над Україною, щоб також захистити українських цивільних осіб і намагатися перехопити російські безпілотники до того, як вони увійдуть у повітряний простір Польщі?
Yeah, as I'm sure all your viewers know, there was talk of a no-fly zone in Western Ukraine at the very beginning of the war, and that was rejected for fear of NATO planes and personnel coming into direct conflict with Russians.
Так, я впевнений, що всі ваші глядачі знають, на самому початку війни були розмови про безпольотну зону на Західній Україні, і це було відхилено через побоювання вступу НАТО, літаків і персоналу в прямий конфлікт з росіянами.
Well, that day has arrived.
Цей день настав, і це сталося не через те, що НАТО зробило, а через те, що зробили росіяни.
It wasn't because of anything NATO did, it's because of what the Russians did. So I think because the Russians have demonstrated over the last 3.5 years, almost 4 years now, that they're perfectly ready to attack civilian targets, that a no-fly zone could be one response.
Отже, я думаю, росіяни продемонстрували протягом останніх 3,5 років, майже 4 років, що вони абсолютно готові атакувати цивільні об'єкти, тому безпольотна зона може бути однією з відповідей.
I think going back to the question of shipping in the Black Sea, that was another area that was talked about as saying that's hands off the Russian Black Sea Fleet.
Те саме щодо судноплавства в Чорному морі, говорили не чіпати російський Чорноморський флот. Я думаю, що це також те, про що ми повинні подумати.
I think that's something else we should consider too.
З вашої точки зору, якщо НАТО і президент Трамп не відреагують на цю ескалацію з боку Володимира Путіна, чи може Путін знову напасти на НАТО в інший спосіб?
From your perspective, if NATO and President Trump don't respond to this escalation by Vladimir Putin, could Putin attack NATO again in other way?
Я думаю, що Путін тут дуже обережний шахіст.
Well, I think Putin is a very careful chess player here. He's going to see what the reaction to this incursion into Poland is.
Він подивиться, якою буде реакція на це вторгнення в Польщу.
He may try something else, maybe a cyber attack on the Baltic republics, which the Russians have done before.
Він може спробувати щось інше, можливо, кібератаку на Балтійські республіки, яку росіяни вже проводили раніше.
But he, from everything we can see, Putin, the Kremlin, Russian government feel very emboldened these days.
Судячи з усього, що ми бачимо, Путін, Кремль, російська влада сьогодні дуже заохочені. Вони провели саміт з Трампом на Алясці.
They got through the Alaska summit. There were no negative consequences for them.
Негативних наслідків для них не було.
The president dropped his insistence on a ceasefire.
Президент відмовився наполягати на припиненні вогню.
He still hasn't sanctioned Russia.
Він досі не наклав санкції на Росію, він досі не наклав санкції на Китай за продаж російської нафти та газу.
He still hasn't sanctioned China for the sale of Russian oil and gas. Only India, which is very hard to understand.
Тільки Індія, яку дуже важко зрозуміти.
<laughs> Certainly the Indians are not at all happy about it.
Звичайно, індійці цьому зовсім не раді.
So the incursion into Poland is a wake-up call for NATO.
Вторгнення в Польщу є тривожним дзвінком для НАТО, і якщо воно не спровокує відповідної реакції, немає сумнівів, що Путін буде просуватися далі.
And if it doesn't provoke the appropriate response, there's no doubt Putin will push
І чи не здається вам, що це вторгнення в повітряний простір Польщі або атака з боку Росії мали на меті перешкодити Трампу вводити вторинні тарифи на російські товари, російську економіку та інші країни, тому що виникли нові дискусії з цього приводу між американськими та європейськими чиновниками?
And don't you think that this incursion into Poland's airspace or attack by the Russian side aimed to prevent Trump from imposing secondary tariffs on Russian goods, Russian economy and other countries, because there were new discussions on this matter between American and European officials?
Так, Путін бачить або відчуває роз'єднаність.
I think Putin sees or senses disunity.
У європейських урядів є своя біда.
European governments have their own trouble.
Уряд Франції зараз обирає свого п'ятого прем'єр-міністра за 2 роки.
The government of France is now picking its fifth prime minister in 2 years.
Уряд у Великій Британії зазнає труднощів.
The government in Britain is having difficulties.
Отже, коли в Білому домі є хтось, як Трамп, який настільки ж непостійний, і ця роз'єднаність у Європі, Путін бачить можливості скористатися перевагами альянсу і перевіряє, як далеко він може зайти.
So when you have somebody in the White House like Trump, who's as erratic as he is, and disunity in Europe, I think Putin sees opportunities to take advantage of the alliance, and he's testing just how far he can go. It just underlines, again, as we've been discussing, why a strong response to the Polish incursion is so important.
Це лише ще раз підкреслює, як ми обговорювали, чому сильна відповідь на польське вторгнення є такою важливою.
From your perspective, what are the risks for a wider war in Europe between Russia and NATO?
Які, на вашу думку, ризики для ширшої війни в Європі між Росією та НАТО?
The risks here are being caused entirely by Russia.
Ризики тут повністю спричинені Росією, і протягом 3,5 років цей страх перед ширшою війною, я думаю, стримував США зокрема та НАТО від формулювання стратегії перемоги не лише для того, щоб не допустити програшу України у війні, а й не дозволити Україні виграти війну.
And for 3.5 years, this fear of a wider war, I think, deterred the U.S. in particular and NATO from formulating a strategy for victory, not just to prevent Ukraine from losing the war, but to allow Ukraine to win the war. And again, it seems to me that this most recent incident underlines why the policy of restraint that we've been following has failed, because it has not met with corresponding behavior by Russia.
І знову ж таки, мені здається, що цей останній інцидент підкреслює, чому політика стримування, якої ми дотримуємося, зазнала невдачі, тому що вона не зустріла відповідної поведінки з боку Росії.
When the West is restrained, the Russians advance.
Коли Захід стриманий, росіяни наступають, і я думаю, що наслідком цього є те, що Захід каже, ми просто не приймаємо таку поведінку, і саме тоді Росія відступає.
And I think the corollary of that is when the West says we simply don't accept that kind of behavior, that's when Russia falls back.
Також президент США Дональд Трамп заявив у неділю, що готовий перейти до так званого, цитую, другого етапу санкцій проти Росії.
Also, US President Donald Trump said on Sunday that he is ready to move to the so-called, quote, second stage of sanctioning Russia. What does this mean, and do you expect President Trump to do this?
Що це означає і чи очікуєте ви, що президент Трамп це зробить? Це те, що він повинен зробити, безумовно.
Well, that's what he should do. Certainly, he's got strong support in Congress to do it.
Для цього він має потужну підтримку в Конгресі.
The attack into Poland just underlines the imperative of acting very, very firmly.
Так, напад на Польщу лише підкреслює необхідність діяти дуже, дуже рішуче.
So this is a real testing point for everybody.
Це справжня точка випробування для всіх.
If we don't get a strong response here from NATO allies, I think it will simply encourage Russia to take some other offensive action elsewhere.
Якщо ми не отримаємо сильної відповіді від союзників по НАТО, це просто заохотить Росію до якихось інших наступальних дій в іншому місці.
However, the Kremlin said on Monday that no sanctions would even force Russia to change its course in the war against Ukraine, according to Reuters.
Однак Кремль заявив у понеділок, що жодні санкції навіть не змусять Росію змінити свій курс у війні проти України, повідомляє Reuters.
Do you also think so, that this won't work with the Russian side?
Ви теж думаєте, що з російською стороною це не спрацює?
Я думаю, що вони ведуть дуже агресивний фронт.
Well, I think they're putting on a very aggressive front. They want to show their confidence.
Вони хочуть показати впевненість і, зважаючи на події останніх місяців, мають усі підстави для цього, адже Білий дім не виконав своїх погроз, а російська армія продовжує просуватися, обмежено, але все ж просувається, і це коштує дуже високої ціни в людських життях.
And based on the recent history over the past several months, they have every reason to be confident, since the White House has not carried through on its threats, and Russia's military continues to grind out advances, limited advances, but still advances, and at a very high human cost.
Отже, наявний досвід не дає Путіну жодних підстав для занепокоєння.
So the record in front of Putin doesn't give him any cause to be concerned.
Якщо ми не дамо йому підстав для занепокоєння, ми просто зіткнемося з більшою кількістю такого роду войовничої поведінки.
And unless we do give him reason to be concerned, we're simply going to face more of this kind of belligerent behavior.
Do you feel that now President Trump has realized that he has been played by Vladimir Putin?
Чи вважаєте ви, що зараз президент Трамп зрозумів, що Володимир Путін грається з ним?
It has been a while since the last phone call between Trump and Vladimir Putin.
Минуло багато часу з моменту останньої телефонної розмови між Трампом і Володимиром Путіним.
Do you expect another phone call in the nearest future, or President Trump just decided to move forward with this matter, to walk away, or just to impose some sanctions and change his focus on other matters, issues?
Ви очікуєте ще один телефонний дзвінок найближчим часом, або президент Трамп просто вирішив рухатися вперед у цьому питанні, піти, або просто ввести якісь санкції і змінити фокус на інші проблеми?
Well, I think it's hard to say how Trump is reading it at this point.
Важко сказати, як Трамп розуміє.
I mean, it is he has been played.
Той момент, що з ним граються, це бачить більшість світу.
I think most of the world sees that. He may not see it that way, but I think in Putin's mind, he's getting his way.
Можливо, він не бачить це так, але, на думку Путіна, він домагається свого, то чому б не продовжити поведінку, яка призвела до того, що для нього є сприятливим результатом?
So why not continue the behavior that produced what for him is a favorable outcome until Trump changes course very dramatically, not just vague commitments of more sanctions, but concrete action.
Якщо Трамп не вживе конкретних дій щодо санкцій, Путін не змінить поведінку, і це нас дуже турбує.
I don't think Putin will change his behavior, and that's what we're worried about.
And could President Trump just walk away from negotiations at this point, from your perspective?
І чи може президент Трамп просто відмовитися від переговорів на цьому етапі, з вашої точки зору?
Yeah, yes, he could. I mean, I think he senses failure.
Так, може. Я думаю, що він відчуває невдачу.
He's failed over 7 months to bring the conflict to a conclusion.
За 7 місяців він не зміг довести конфлікт до кінця, і для нього майже будь-яке рішення було би прийнятним, і не обов'язково воно має бути сприятливе для України.
And for him, almost any conclusion would be acceptable, not necessarily one favorable to Ukraine. So when he's confronted with this, he doesn't like to dwell at the scene of the failure.
Коли він стикається з подібним, а він не любить зосереджуватися на невдачах, тому є ризик, що він запропонує деякі відносно незначні санкції проти Росії, а потім вийде з переговорів.
And I do think that there's a risk that he'll propose some relatively minor sanctions on Russia and then walk away. So it's very important to emphasize again that this new incursion into Poland really is proof of just how determined the Russians are.
Тому дуже важливо ще раз наголосити, що це нове вторгнення в Польщу дійсно є справедливим доказом того, наскільки рішучими є росіяни.
Also recently, there have been meetings between American and Belarusian officials, and US is getting ready to lift sanctions against the Belarusian state airline Belavia.
Також останнім часом відбулися зустрічі американських та білоруських офіційних осіб, а США готуються зняти санкції з білоруської державної авіакомпанії «Белавіа», і це так званий перший крок у нормалізації відносин між США та Білоруссю.
And this is so-called first step in normalizing relations between the US and Belarus. What is your assessment of this Trump's strategy to normalize relations with Belarusian dictator Alexander Lukashenko?
Як ви оцінюєте стратегію Трампа щодо нормалізації відносин з білоруським диктатором Олександром Лукашенком? Я вважаю, що це помилка на даний момент.
Well, I think it's a mistake at this point. I think there's utility in trying to take whatever steps might be possible to pry Belarus away from Russia.
Є сенс у спробах зробити будь-які можливі кроки, щоб відірвати Білорусь від Росії.
I visited Minsk in
Я відвідав Мінськ у 2019 році, на початку вересня саме для того, щоб почати розмову.
2019, in early September, to do exactly that, to begin the conversation.
Але на даний момент, коли Білорусь є партнером російської агресії проти України, я не думаю, що зняття санкцій як жест доброї волі має якийсь сенс.
But at the moment, where Belarus is a partner to the Russian aggression against Ukraine, I don't think lifting sanctions just as a goodwill gesture makes any sense.
Do you think that Trump's team, they are hoping just to use Belarus and to try to take any leverage over Belarus to help get any kind of help for negotiations to get this war settled?
Ви думаєте, що команда Трампа розраховує використати Білорусь і спробувати отримати через неї якісь важелі впливу, аби домогтися від них допомоги у переговорах для завершення цієї війни? Я думаю, що в цьому щось є, і, як я вже сказав, враховуючи географію Білорусі по відношенню до України та Польщі, я б радше бачив їх на нашому боці, ніж на російському.
Well, I think there's something to that. And as I say, I think just given the geography of Belarus vis-a-vis Ukraine and Poland, I'd much rather see them on our side than on the Russian side.
Але це набагато простіше сказати, ніж зробити.
But that's a lot easier said than done.
Keith Kellogg's voice in the White House still have any kind of
Чи вважаєте ви, що голос Кіта Келлога в Білому домі все ще має якийсь сенс для президента Трампа?
sense for President Trump?
Well, I'm afraid not.
Боюся, що ні.
I wish he were in Washington today, honestly, rather than Kyiv, to urge a stronger response.
Я хотів би, щоб він був у Вашингтоні, а не в Києві, щоб закликати до рішучої відповіді.
But perhaps he'll carry a message back from Zelensky and the Ukrainian government that could be helpful.
Але, можливо, він передасть меседж від Зеленського та українського уряду, який міг би бути корисним.
And do you feel that Trump's team is still trying to force Ukraine to surrender Donbass, you mean, to Russia?
І чи відчуваєте ви, що команда Трампа все ще намагається змусити Україну здати Донбас Росії?
There have been such discussions after this meeting in the Oval Office between President Trump, Zelensky, and European allies.
Такі дискусії відбулися після цієї зустрічі в овальному кабінеті між президентом Трампом, Зеленським і європейськими союзниками.
It seems for some people that maybe European allies were successful in changing Trump's mind on this matter.
Декому здається, що, можливо, європейським союзникам вдалося змінити думку Трампа з цього приводу. Трамп має спрощений погляд на конфлікт між Україною та Росією, вважаючи це питанням кількох квадратних миль.
Well, I think Trump has a very simplistic view of what the issues are between Ukraine and Russia. It's just a matter of a few square miles here or there.
Він не розуміє, що Путін хоче відтворення Російської імперії, і він хоче, щоб Україна була її частиною.
He doesn't appreciate what Putin wants is the recreation of the Russian Empire, and he wants Ukraine to be a part of it. That's not something you can compromise on.
Це не те, в чому ви можете йти на компроміс.
Let's also cover this big military parade in China.
Давайте також висвітлимо цей великий військовий парад Китаю.
You also cover this matter in one of your answers.
Ви вже торкнулися цього питання в одній зі своїх відповідей.
Chinese leader Xi Jinping, Russian dictator Putin, and North Korea's Kim Jong-un stood together publicly, participated in this big military parade.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін і російський диктатор Путін і президент Північної Кореї Кім Чен Ин публічно стояли разом, брали участь у цьому великому військовому параді, і я хотів би розпочати цю тему з цієї справді цікавої розмови Сі Цзіньпіна, Путіна та Кім Чен Ина про можливість дожити до 150 років.
And I would like to begin this topic with this really interesting conversation between Xi Jinping, Putin, and Kim Jong-un about the possibility of living to 150 years.
Про що це свідчить?
What does this indicate? Does this indicate that they are not ready to go somewhere else, to go away from their posts?
Чи свідчить це про те, що вони не готові кудись відійти, йти зі своїх постів?
Ні, це те, про що мріють диктатори, і цікаво було, що вони про це говорили.
No, I mean, this is what dictators dream of, I suppose, and it was interesting that they ended up talking to it. But it was clearly an effort to show
Але це явно була спроба показати проекцію китайської сили.
a projection of Chinese power.
Я думаю, що Сі Цзіньпіну це вдалося, і я думаю, що з точки зору Путіна це показати Китаю ще в цьому, те, що вони самі колись називали партнерством без обмежень, як сигнал Україні та Заходу в цілому.
I think Xi Jinping succeeded in that. And I think from Putin's point of view, it was to show China still in this, what they themselves once called a partnership without limits, as a signal to Ukraine and the West as a whole. So that to me is just further evidence of why, looking at the incursion into Poland's airspace, the West needs to counter this and needs to counter it very strongly.
Це, як на мене, є ще одним доказом того, чому, дивлячись на вторгнення в повітряний простір Польщі, Захід повинен протистояти цьому і повинен протидіяти йому дуже сильно.
Do you feel that Trump's failed policy on Ukraine just emboldened China to organize this parade with other dictators?
Чи вважаєте ви, що провальна політика Трампа щодо України лише надихнула Китай організувати цей парад разом з іншими диктаторами? Я думаю, що вони збиралися зробити це незалежно від політики Трампа, тому що хотіли показати Китай як стабільну альтернативу США для світового лідерства.
Well, I think they were going to do it regardless of what Trump's policy was, because they wanted to show China as a stable alternative to the U.S. for world leadership. And unfortunately, Trump gives them opportunity to do that.
І, на жаль, Трамп дає їм таку можливість.
But I don't think there should be any misunderstanding.
Але я не думаю, що має бути якесь непорозуміння.
I think China and Russia are working hand in glove here for Russia to succeed in its aggression against Ukraine.
Я думаю, що Китай і Росія працюють пліч-опліч для того, щоб Росія досягла успіху в агресії проти України.
Let's cover also this interesting topic regarding tariffs against India's economy.
Давайте також розглянемо цю цікаву тему щодо тарифів проти економіки Індії.
You have been saying that there are pros and cons of this decision, because on the one hand, it is important to put pressure on Russia to deter Russia from selling its oil and gas.
Ви говорите, що в цьому рішенні є плюси і мінуси, тому що, з одного боку, важливо тиснути на Росію, щоб стримати її від продажу своєї нафти і газу.
On the other hand, such a move could also make this alliance between India and China even more stronger.
З іншого боку, такий крок також може зробити цей альянс між Індією та Китаєм ще міцнішим.
What is your assessment of this strategy, and does President Trump have enough keys to exert pressure on Russia, deter Russia from selling oil and gas, and also to maintain close relations with India?
Як ви оцінюєте цю стратегію і чи достатньо у президента Трампа ключів, щоб чинити тиск на Росію, стримувати Росію від продажу нафти і газу, а також підтримувати тісні відносини з Індією?
Well, I think it's going to require more thinking that he's put into it.
Це потребує глибших роздумів, це складне питання.
It's certainly complicated. India has long-standing ties dating back to the Cold War with Russia, both on sophisticated weapon systems and on economic matters.
Індія має давні зв'язки з Росією, що сягають часів холодної війни як щодо складних систем озброєнь, так і з економічних питань.
And I think putting the secondary tariffs on India, but not putting any tariffs on Russia itself, and not putting any tariffs on China, which purchases a lot more Russian oil and gas, did hurt the cause of bringing India away from Russia and away from China.
І я вважаю, що запровадження додаткових тарифів проти Індії, але відсутність будь-яких тарифів щодо самої Росії та щодо Китаю, який купує набагато більше російської нафти і газу, зашкодило спробам віддалити Індію від Росії та Китаю. Річ у тім, що санкції на експорт російської нафти та газу недостатньо ефективні.
The fact is that sanctions on Russian oil and gas exports are poorly written.
Я вважаю, що вся ця ідея про граничну ціну, за якою деяким країнам дозволено купувати російську нафту, була помилкою.
I think this whole idea of a price cap under which it's permissible for some countries to buy Russian oil was a mistake.
Я думаю, що якщо ми хочемо перешкодити Росії заробляти гроші на фінансування війни за рахунок продажу вуглеводнів, ми повинні просто сказати: ми проти продажу їх усіх.
I think if we want to prevent Russia from earning money to finance the war through sale of hydrocarbons, we should just say we object to the sale of all of them. And that may cause rises in gasoline prices in the West, but how serious are we about stopping this aggression?
І це може спричинити зростання цін на бензин на Заході, але наскільки серйозно ми налаштовані зупинити цю агресію?
And Do you feel that Trump also have another options put more economic pressure on Russia?
І чи вважаєте ви, що у Трампа також є інші варіанти, щоб посилити економічний тиск на Росію?
Sure, I think there are a lot of options, and I think enforcement of the existing sanctions could be tightened very substantially.
Звичайно, є багато варіантів, і я думаю, що виконання існуючих санкцій може бути дуже суттєво посилене.
That in and of itself would be a major change.
Це саме по собі було б серйозною зміною.
Ukraine has destroyed 20% of Russia's oil refining capacity, according to the White House assessment.
Україна знищила 20% нафтопереробних потужностей Росії, згідно з оцінкою Білого дому.
What is your assessment and take on this new Ukraine's sanctions against Russian economy?
Як ви оцінюєте нові санкції України проти російської економіки?
Well, I think the Russian economy is suffering, that's for sure, but not enough.
Російська економіка страждає, це точно, але недостатньо. І в умовах війни на виснаження проти меншої країни, як от Україна, з огляду на те, що в Росії немає ані споживчих, ані демократичних протестів виборців, які могли б впливати на ухвалення рішень у Кремлі, потрібно зробити значно більше.
And in a war of attrition against a smaller country like Ukraine, and given that in Russia there aren't exactly consumer and democratic voter protests that influence decision-making in the Kremlin, much more has to be done.
Причому як з одного боку в плані стабілізації української економіки, так і посилення тиску на Росію з іншого.
And both in terms of stabilizing the Ukrainian economy on one side and putting more pressure on Russia on the other.
Дякую вам, посол Болтон, за ваш час і за вашу підтримку України.
Thank you, Ambassador Bolton, for your time, for your support for Ukraine, and glory to you.
Слава Україні! Дуже вам дякую, радий бути тут.
Well, thank you very much. Always glad to be with you.